Доброго дня. От і випробування дискового лущильника від компанії General 3.2 з трактором 952.3, 95 лошадок. Отакий, ну, там сонце, отакий ось очки фон. Робить глибоченько. Сантиметри, ну тут настраювався ось очки. Підкручу, ось очки вже де нормально все. Ну, получается 12 сантиметрів тут. Сейчас. Соняшина. Ну, ось очки отак. Тут даже більше, ніж 12 сантиметрів. Ну, йде 12 сантиметрів легко. Лізе по самі оночки корпуса. Ось остановився спеціально в роботі. Ось як можете бачити, по самі корпуса йде. Так що йде нормально. Получається хорошо. Все отлично, нічого не забивається. Самі можете бачити, яка зелень, амброзія, мишійка. Все, що хочеш, присоняхи, падалішні після пшениці. І отакий фон оце виходить. Хорошо. Це при тому, що вона заглиблена максимально на всю. Так, з чим хорошо, нижня фіксація є. Получається, підняв, заглибився, тут зафіксував і каток тоді даве на всю оцю раму за счет того, що він видвинутий назад і воно даве. Бо я дивився на 2,5 в роботі, каток сам по собі плаває, независимо від того, і трохи і весу там не хватало. І собі заказав, щоб з нижньою фіксацією було. Так що так, планка, оця ось очки ходю спеціально на виворот. Так як АГшкою на виворот, то рівчака ось не остається. Все, чітко виходить, планка розгортає, немає цього рівчака. Тяне сьомої передачі легко, ну не всидиш. Ходю 11 км шостої передачі. Тому що воно вже один раз залущено і ходю по діагоналі, наискосочок, то трохи не всидиш, гуцикає. Так, як то так, все, погнали далі. Подивимося заразом, який розход солярки буде. На 5 гектарів, який розход буде. Все, погнав.